Я неодноразово говорив в своїх відеоблогах про те, що я ділюся з вами тим, що відбувається в моїй голові паралельно з моїм творчим шляхом. Я не раз казав, що стараюсь аналізувати і розбирати психологічну сторону творчої діяльності, власне, на своєму прикладі. Бо одне діло контент і музика, яку ти пишеш і випускаєш, і ви слухаєте, і бачите лише вершину айсбергу. І зовсім інша справа пірнути глибше і подивитися на те, що знаходиться глибоко під водою. Ви розумієте, про що я, правда? Ми ж усі чомусь підписуємось і слідкуємо за тими чи іншими людьми, дивимось чиїсь відео і слухаємо чиюсь музику. І нам справді цікаво, як всі ті люди дійшли до того, що вони роблять. Нам хочеться дізнатися більше про те, що і як вони це роблять. В нас це ще з дитинства, цікавість. А ще, так як ми унаслідували риси та певні якості нашого творця, ми теж хочемо щось створити, щось створювати. Ми не маємо, як це називають, надприродних сил і влади створювати матерію з нічого. Але зате ми маємо дуже багато матерії навколо нас. Вся ця матерія і досвід роботи з нею дали нам, людям, технології, завдяки яким я можу писати свою музику, не виходячи з дому. Це дивовижно. Тож я продовжую спостерігати за собою і своїм творчим розвитком, так би мовити, зі сторони, аналізувати те, що відбувається в моїх думках. Раніше я не раз згадував про періоди, коли мені було дуже важко братися навіть за ту роботу, яка мені подобається. Сьогодні прокрастинація і депресивні настрої вже не є чимось дивним, хоча багато хто за браком знань та досвіду продовжує стверджувати, що це просто лінь. Ну, як то кажуть, кожному своє. Останні місяці після тривалого часу і півроку застою через події, які відбуваються в нашій країні, я можу сказати, що в мене знову наступив продуктивний період. Знаєте, я періодично спостерігаю за людьми, які стають успішними в тій чи іншій справі, і до них приходить певна слава та популярність. І виходить так, що в більшості випадків незріла людська психіка не готова до того, щоб отримувати багато уваги в свій бік. До цього треба готувати свою свідомість. І для того, щоб зберегти здоровий глузд в процесі, потрібно виховати в собі певні риси і високі моральні принципи. Принаймні, так я це бачу. Зрештою, все, що я говорю в цьому відео, лише мої суб'єктивні висновки, тим не менш, які є цілком змістовними, логічними і навіть корисними для самоаналізу. Думаю, що певні висновки з усього цього ви для себе візьмете. В грудні дві тисячі двадцять другого року я підготував два визначних для себе музичних релізи. Це сингл «Ми без світла», який виходить двадцять третього грудня дві тисячі двадцять другого року, та мій сталкерський альбом, який вийде в січні дві тисячі двадцять третього року. Чому вони для мене визначні?
Пояснюю. «Ми без світла» – це мій дебютний офіційний реліз українською мовою. Також це мій дебютний офіційний реліз в стилі Synthwave. Коли я говорю дебютний офіційний, я маю на увазі, що до цього я не випускав цю музику ніде і ніяк. І хоча я раніше вже писав музику в стилі Synthwave, наприклад, я ніколи до цього не випускав музику в цьому стилі офіційно і правильно, як дистрибуцію на стрімінгових платформах. Тепер ви розумієте. «Ми без світла» – це чудовий приклад того, як спонтанно під впливом обставин народжується музика і пісня. Після релізу я планую опублікувати відео про створення цієї пісні, типу як це було. Це перший реліз з двох, про які я згадав. І другий визначний для мене реліз – це сталкерський альбом саундтреків, який вийде в січні дві тисячі двадцять третього року. Це взагалі цікава для мене і, напевно, для декого з вас історія. Коли в мене з'явиться на це час, я зроблю міні-фільм про створення цього альбому. Все-таки мені є про що розповісти. Чому він для мене визначний? Принаймні тому, що це взагалі перший альбом, який я офіційно випускаю як дистрибуцію на стрімінг-платформах. Можливо, ви не до кінця усвідомлюєте, наскільки це серйозна подія для мене, але це так. Той, хто постійно дивиться мої відео, вже знає, що ідея про написання цього альбому з'явилася ще в дві тисячі двадцятому році. Більшість композицій були написані і закінчені в дві тисячі двадцять першому. І я собі планував, що він вийде десь весною дві тисячі двадцять другого. Але ви самі добре знаєте, що сталося на початку дві тисячі двадцять другого. Це перекреслило багато наших планів і пригальмувало мене на моєму творчому шляху більше ніж на півроку. А більше про все це буде в майбутньому фільмі про цей альбом. Якщо коротко про те, що це за альбом, цей альбом він як soundtrack для вигаданої мною атмосфери певних закинутих місць, але на основі реально існуючих. І навіяно все це моїм колишнім захопленням атмосферою, яку я відчував в таких комп'ютерних іграх із серії Stalker, Метро і Fallout. І, звісно, в більшій мірі на прикладі Чорнобильської зони відчуження. Але разом з тим, в цій музиці я відобразив суть людської діяльності. Люди, маючи владу і ресурси, планують щось і будують, розвивають певні технології, а потім це все знищується чи занепадає через дії тих же людей. І уся ця місцевість чи будівлі, вони просто покидаються, і тоді природа забирає це все собі. Тому цей альбом фактично зв'язує всі ці речі і показує моє сприйняття і бачення цього. В цьому альбомі, в його музиці є частинка мене, і навіть, можливо, якщо ви його послухаєте і зрозумієте, то знайдете частинку себе. Це стосується тих людей, які знають, що таке Радянський Союз, знають про його вплив і як наслідки діяльності тих чи інших людей чи обставини вплинули на наше життя сьогодні.
З одного боку, ми відчуваємо певну ностальгію за тим, що і як ми сприймали, будучи ще малими дітьми. А з іншого, ми відчуваємо страждання і наслідки всього того, що колись відбулося через людські помилки. Ось таким був задум. Треки цього альбому сповнені певною гнітючою і ностальгічною атмосферою. Тому вони сподобаються переважно тим, хто любить слухати саундтреки і ембієнт. Він явно не для всіх. І вже точно, напевно, не для тих, кому подобається щось в стилі того ж Synthwave. Нагадаю вам, що я давно не обмежую себе в стилі музики і не мислю вузько направлено. Так само я не збираюся випускати музику різних стилів під різними псевдонімами. Загальновідомий факт, що робити так – це велика помилка. Адже усі ми люди, і люди мають властивість змінюватись. І досвід дозволяє мені працювати одночасно в різних стилях. Це, до речі, допомагає мені зберігати певний контраст в сприйнятті матеріалу, з яким ти працюєш. Особливо, коли ти довго сидиш над одним треком і в тебе вже замилюється свідомість і вуха, ти втрачаєш об'єктивність. А так ти попрацював над одним, переключився на інше і так далі. Потрібно буде багато матеріалу ще приготувати, щоб е, своїми силами і без бюджету просунути цей реліз. Для цього потрібна буде і певна графіка, і відеоматеріали підготувати. І на все це в мене також піде багато часу. Але це потрібно, це робота, і від неї залежить все, що буде потім. А від того залежить моє виживання в цьому непростому світі. Тож я, як завжди, роблю все, що можу, і дуже сподіваюся, звісно, на вашу підтримку після релізу і до нього. Так ось в цей період я спостерігаю за своїм мисленням. Мене починає переповнювати певне почуття гордості за те, що я роблю. Бо все ж це досягнення для мене, як не крути. І це непростий період з психологічної точки зору, адже потрібно просто рухатись далі і працювати над іншою музикою. Роботи є багато. Але знаєте, коли хочеш взятись за щось інше, після того, як щось вже закінчив і випускаєш, з'являється такий ніби страх не оправдати своїх же очікувань або зробити щось гірше, ніж вже було. Або є ще один ефект, про який я вже згадував також і раніше. Це коли ти сідаєш за новий проект і так ніби просто не знаєш, що тобі робити. Ті з вас, хто вже має певний досвід і занурювались глибоко в творчий процес і розвиток, добре розуміють, про що я зараз кажу. І це все важлива складова, в чому обов'язково потрібно розібратись для себе. Від висновків і вчинків, які ми робимо в результаті, залежить наше ментальне здоров'я. Тому, щоб жити спокійно і бути щасливим, потрібно сформувати це в своїх думках, в своїй свідомості. І для себе я давно зрозумів, що вся уявна велич або значення людини тільки в її уяві. І чим більше ми працюємо над чимось, у що вкладаємо багато сил і що стає для нас справді важливим, то тим більше це відображається і на значенні вас самих в вашій уяві. Це одна з тих причин, чому дуже багато молодих і старших людей, так би мовити, хворіють зірковою хворобою. Не варто підіймати градус важливості занадто.
Важливо зберігати баланс у всьому. Зовнішні фактори можуть тільки підсилити або послабити почуття, але це все, всі ці речі і досягнення ніколи не зроблять нас щасливими чи задоволеними абсолютно. Тому ані кількість переглядів, чи вподобань, ані кількість прослуховувань твоєї музики, різні коментарі або що не повинні суттєво впливати на наш внутрішній світ, почуття щастя чи задоволення. Це так, як з жінкою, яка нещасна. Якщо вона сама по собі нещасна, то ні один чоловік не зможе зробити її щасливою. Тому я просто роблю те, що роблю і що можу. Займаюсь тим, що мені подобається. Звісно, мені цікаво, куди мене приведе цей творчий шлях і чи приведе кудись взагалі. Але скільки б усього ми не зробили і наскільки б важливим воно нам не здавалось, ми ж просто діти, яких пустили пограти в велику пісочницю. Побачимось в наступному відео.